Нещодавно Марія Павленко відсвяткувала своє 70-річчя.
Коли я була молодою, то мені здавалося, що це дуже поважний вік. Але проживши 70, а все моє життя підпорядковане цифрі 7, це цифра небесна, то як же можна було полишити дітей і не послухати їх? От я сьогодні до них прийшла, а вони до мене.
Дізналася про таку поетесу, можна сказати, зовсім недавно, але мені дуже подобається її поезія.
До свого ювілею поетка оголосила спеціальну акцію. Бібліотеки, які відгукнулись на її заклик, отримали чималу збірку книжок.
По інтернету на всю Україну я її оголосила для того, щоб всі бажаючі бібліотеки відгукнулися, я їм безкоштовно подарую по бібліотечці книг. Заразом це буде не менше 1000 книг. Отака я на Україні щедра, як кажуть, баба мироносиця.
Подібні акції поетка планує проводити і надалі.